Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність». І я представляю вашій увазі двохкімнатну квартиру в житловому комплексі «Union» від надійного забудівника «Благо». Квартира є перепланована. Загальна площа 54 метри квадратних. Це така велика кухня-студія. Бачимо індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел і підігрів підлоги по всій квартирі. Зробили дві окремі кімнатки власники. Це перша кімната і друга житлова кімната. Тут же можете собі самі меблі помеблювати. На кухні є вже холодильник, варильна панель, духовка. Все є гарно зроблено. Також в квартирі це вхід в квартиру. Є шафа-купе, гарний санвузол. Тут місце під пральну машинку, гарне дзеркало, душова кабіна, рушникосушка. І також є гардеробна кімната. Отже, продається двохкімнатна квартира, центр міста, вулиця Бандери, житловий комплекс «Union», 54 метри квадратних. Кого зацікавить, звертайтесь.